Бачу перше оченятка. Марліна, доброго раночку. Так, приєднуємось, все, вистачить. Прокрастинірувати. Що там ще у нас? Оксана, доброго ранку. Вже все, потрібно потихеньку вриватися в це прекрасне життя. Саме-саме важке, саме таке потужне ми з вами пройшли. І в цьому є хороша новина. Доброго раночку. Доброго раночку. Так. Каріна, доброго ранку. Доброго ранку, Добровольська Алла, доброго ранку. Так, перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми сьогодні поговоримо про енергії дня, трішечки проговоримо про те, що відбувалося, що відбувається і що трішечки буде відбуватися. Угу. Рада всіх бачити. Доки ви збираєтеся. Альона, доброго ранку. Доки ви збираєтеся, розкажу вам, що у нас сьогодні. У нас сьогодні 31.03.2025 рік. Насправді важкий такий період для когось ми пройшли, для когось він був не важкий, в залежності від того, хто як, з якими кармічними моментами зайшов в цю ретроградність, в цей коридор затемнення, і як лакмусова бумажечка нам цей період показав who is who, і в кого що взагалі там по кармі, в кого що напрацьовано. В цьому коридорі виходило на поверхню насправді те, що і продовжує, до речі, те, що було закладено нами 18 років назад. От 18 років назад, що ви посадили, що ви посіяли на цьому полі карми, те у вас в цьому коридорі і проростало. І проростало. І буде продовжуватися ще, тому що в нас немає такого різкого закінчення. Все, типу, вчора там, чи позавчора було затемнення, і все, типу, на цьому енергії закінчилися. Ні, вони ще таким, знаєте, як поїзд зупиняється, вони ще є в просторі, але просто з кожною годиночкою вони вже менше, менше і менше працюють на нас. Ну, тут потрібно не забувати, що все-таки до 7 числа, ще скажу, приблизно до другої години, до другої години дня у нас ретроградний Меркурій. Але порівняно з ним, затемнення в нас було, знаєте, таке, ух, по хардкору. А ретроградний Меркурій уже в порівнянні з цим коридором, вже він відчувається дуже легко, як мені здається, вже прям дуже легко. Я навіть на другу половину, от коли вже ретроградний вийде, коли вже планетка перестане бути ретроградною, я вже там собі планів, скажімо так, понаписувала в місті, і по б'юті, і по всьому. До речі, це буде 7 число у нас, і у нас, дівчата, хто там по зачіскам, по фарбуванню, по цьому всьому, 7 число після другої години можна записуватися на волосся, на зачіску собі робити, фарбувати. Там дуже класно іде по місяцю лев, який переходить в діву, і оця вся наша шевелюра, класно волосся росте, класно все виходить, класно колір підбирається. От 7 число у нас таке, виходить, півдня буде, 8 число там в діві чистій буде, супер. Кому потрібно, майте на увазі, що марафет можна наводити, буде. І ретро Меркурій вже закінчиться, він о 2 годинки десь. Там в час з чимось, ну, приблизно в 2 години, я орієнтуюсь на 2 години. І так, запис у нас етерчику буде цього. І пішли по сьогоднішньому дню. Сьогодні у нас третя місячна доба. Енергетика Барс, леопард, така тваринка в прыжки. Трішечки, та не трішечки, а добре, давайте так, добре сексуально, добре така, знаєте, хоче діяти, хоче, щоб щось відбувалося, хоче рвати, метати, ставити цілі, але давайте трішечки все-таки чуть-чуть я вас, знаєте, приторможу. Ну, давайте чуть-чуточку притормозіть. Зараз уже можна намічати точно плани, уже можна десь щось розписувати, уже можна тихесенько починати діяти, але починайте діяти в тих сферах, де ви стоїте так пружно ножками на землі, де ваша сфера. Не йдіть поки що в нове, все-таки в нове потрібно йти після 7 числа. Щось нове, кардинальне починати. А у вас в цьому коридорі затемнення точно з'явилися ідеї на щось нове, по-любому. <clears throat> Нове можна тільки тим стартувати, хто знає точно свої транзити точкові. Точкові транзити до годин. До годин. У кого є свій астролог, хто може вирахувати свої транзити, і в нього там, наприклад, на 4 число стоїть, там, чи на 3, чи на 1 число, тако, знаєте, все в синеньких таких гарненьких транзитиках, все в секстилях, все в тригончиках. От тоді вам можна, тоді у вас виходить, ніби, якщо ми беремо астрологію, то це є першочерговим для вас, це є більш сильним, більш потужним ваші точкові транзити. Навіть в порівнянні з затемненням, навіть в порівнянні з ретроградним Меркурієм, в порівнянні з усім. У мене є клієнти, які беруть уже собі такі ретрогради, беруть собі такі транзити кожного місяця, тому що в них там якісь бізнеси є чи ще щось, і їм потрібно точково знати, коли в них хороший день, коли поганий день. Інтуїція наша працює дуже приблизно. Ми дуже приблизно можемо відчувати, ну, наприклад, таку тенденцію дня енергетичну. Ну, точково ви не вгадаєте ніколи. Ну, поки що ми до цього не дійшли, що точково, що, наприклад, з 2 до 3 мені цим займатися можна, а з 3 до 4 оце цим займатися не можна. І не дай Бог там підписувати якісь контракти чи ще щось. Ну, немає поки що таких у нас людей, які аж настільки це все відчувають. Точково ні. Приблизно в день так ви можете енергію відчувати, енергію дня, там, енергію тижня, да. А от так немає. Тому І, до речі, кому потрібно, в мене ще, я можу ще дві людини взяти, тому що в мене там свої плани на цей прекрасний квітень місяць. І кому потрібно, от прямо зараз звертайтеся, до 7 числа я вам зроблю. Далі у мене буде інший контент. Я надіюсь, все вийде, ви потім побачите, хорошо? А по астрології, взагалі, будь-яка ваша діяльність, яку потрібно зі мною по астрології, по енергіям розібрати, там, по здоров'ю, по всьому, звертайтеся, будь ласка, зараз, поки я цей час я буду його виділяти, буду як сверхурочно працювати, але тільки зараз. Хорошо? Хорошо. Тоді ми не встигнемо. Далі. Це було таке одне оголошення, що просто встигайте, кому потрібно. Ну, ви мали почути це. Можливо, у вас там були плани, що ви там всередині квітня до мене звернетеся, а фігушки. <laughs> Ви звернутися можете, але толку з цього не буде. Так. Далі, про що у нас цей період ще був цікавенький? Мало того, що він кармічно показав, що у вас яка ситуація відбувається. І я робила, знаєте, опитування у друзів, робила опитування, там, в Тріц робила опитування, та й тут робила опитування. І я запитувала, про що у вас ці періоди були, що, хто, що, як відчував. І дуже цікаво, що у всіх все по-різному. І одні відчували такий прилив сил, прилив енергії. Казали, один із самих кращих днів був день затемнення, взагалі за весь період, там, останні роки. Один із кращих днів. Все на позитиві, все на драйві, все на піднятих енергіях. І була інша ситуація, коли люди казали, капець, все пропало, там, ну, наприклад, почувалися фізично погано або емоційно погано. Про що це все? Про що? Це про те, що от та людина, яка почувалася добре, в неї кармічно засіяні зерна були, щоб вона зараз почувалася добре. Тобто карма зійшла, тобто це показало результат. І людина показала, що в неї непогано все. І далі воно буде розгортатися непогано. І от на цих непоганих енергіях вона знову прожила цей день і знову перезаложила на 18 років наперед, оце перезасіяла зерно. І були люди, які показували мені, казали, що все погано, по здоров'ю погано, і я, або якісь такі ситуації траплялися, і я радила, будь ласочка, і зараз це продовжується. Чому я про це все проговорю? Тому що це ще продовжується цей момент. І я радила, що, будь ласочка, якщо вилазять у вас якісь негативні ситуації, реагуйте на них по-іншому. От у вас є стандартна реакція, там, покричати, перестати розмовляти, закритися, психанути, там, піти бухнути, викурити цигарку. От є якась стандартна реакція на якусь подійність вашу. І тут в затемнення, от зараз ще трішечки це іде, у вас знову ця стандартна реакція піднімається. Що, коли ми стандартно реагуємо на будь-яку ситуацію, що відбувається? Ми перезасіваємо ту саму карму. Нічого не помінялося. Коло сансари продовжується. Це змія, яка кусає свій хвостик. Не помінялося нічого. Розумієте?
Для кожної ситуації, не лише затемнення це актуально. Потрібно змінювати реакцію, потрібно зупинятися, потрібно не викидати агресію, потрібно свідомо входити в ситуацію і згадувати, а як ви кожного разу реагуєте. І кожного разу вона повторюється, кожного разу. То, може, сьогодні потрібно відреагувати по-іншому, можливо, сьогодні потрібно по-іншому зробити реакцію, і відбудеться щось інше. Не факт, що хороше, ну не факт, що й погане. Буде інше. От ви вже бачили один сценарій. От така реакція породжує отакий подійний ряд. Значить, що потрібно змінити вашу реакцію, вийти з цього кола сансари і подивитися, що буде відбуватися. Зазвичай відбувається в кращу сторону завжди. Я ще не бачила випадку, щоб людина відреагувала там приколом, сміхом на свою, наприклад, стандартну ситуацію з агресією, і щоб вона потім у неї перезасіялася. Ні, воно виходить по-іншому. Так, це такий один момент, який потрібно було вам проговорити. І це одна з моїх таких порад на цей період. Вона продовжується, ще раз наголошую, тому що у нас ще це все іде. Потім дуже цікаво було спостерігати, ну як цікаво, больно навіть. І десь волосся піднімалося, дибки на реакцію людей. Давайте я, до прикладу, скажу, ота ситуація з батискафом, коли затонув, ну ви це все чули, да, в Єгипті, в Хургаді, якщо не помиляюся, батискаф, на ньому затонули російські люди, там велика кількість. От. І це все, що, коли ж це все відбулося? Це ж вам, блін, перевірочка. Знову ж таки, в цей самий коридор затемнення. Це провірочка на вашу свідомість, в тому числі ваша реакція на вашу свідомість, на ваше прийняття, на ваше пропрацювання над собою. Реакція нормальної людини. Ви зараз можете від мене відписатися, або той, хто подивиться цей етерчик, будь ласочка. Пізніше зрозумієте, реакція нормальної людини на будь-яку ситуацію, коли незалежно від того, яка це національність, незалежно від того, враг це, брат це, друг це, будь-хто. Нормальна реакція – це не буде радість, це не буде ейфорія, не може такого бути. Людина на тому рівні, де з нею трапляються вже інші ситуації, де вона керує кармою, де вона трансформує світ, де вона впливає на свою подійність, вона не може реагувати на рівні інстинктів і тварин. Ну не може такого бути. Тут потрібно вибирати, розумієте? Вибирати через свідомість. Перша реакція хочеться всім відреагувати, там, о, моєму врагу стало погано. Но тут потрібно включати контроль і розуміти, що це зараз перевірка на бумеранг. І ваша реакція однозначно або миттєво засіять карму. І ми будемо як там сказати правильно, зараз хочу перевести з російської на українську. Ми будемо перевірені тим, що ми засуджуємо, або над чим ми сміємося, або з чого ми радіємо в ситуації горя. Ми будемо цим перевірені. Однозначно, завжди так працює карма. І нам дадуть обійти ці ситуації, якщо ми відреагували як духовна, розуміюча людина. Тобто, якщо ми включили людяність, і нам всередині стало десь шкода, нам всередині десь співпереживання якесь з'явилося, то це реакція людини, яка не запустила цю карму. Я хочу, щоб ви зараз почули, з якого я ракурсу це все подаю. Вам вигідно, вам в першу чергу вигідно не реагувати на це все. Ще далі такий приклад потужний мені попався теж на очі. Значить, дівчинка написала в соцмережах, що у неї дитина 10 років уже, ну, з самого народження, хлопчику там 10 років, і з самого народження цей хлопчик, ну, дитина-інвалід, знаєте, як ото овоч. І вона 10 років боролася з цією ситуацією, 10 років це все переживала, 10 років вкладала туди сили, все на світі. І вона написала, дуже сміливо, звісно, написала в соцмережах, що все, я здаюся, вона віддає цю дитину в хоспіс, там, де будуть, ну, типу як інтернат, і там буде за цією дитиною дивитися, спеціально обучені люди, вона за це буде просто платити кошти і буде приїжджати, бачити цю дитину і продовжувати жити своє життя далі. Ну, от такий, типу, меседж. І це просто ще одна ситуація на провірочку. Це така сама, як я вам з батіскафом розказала, це така сама ситуація на провірку. Дуже багато, більшість людей, звісно, її підтримали, але були люди, які прямо в соціальну мережу, отако своїми ручками написали, да що ж ти за мати така, да як ти могла, а ці діти страждають, а ще якось, а ще якось. Тобто в мережу, на соціум іде засудження. Соціум у нас взагалі, знаєте, чому ще пришвидшилась карма? Тому що коли ми самі з собою, це одне, коли ми самі з кимось, це друге. Але все, що піднімається на соціум, все, що оголошується на масу, це пришвидшена карма, це потужна карма. Коли ми щось робимо позитивне, це пришвидшено очищається карма і пришвидшено запускаються класні процеси для нас. Але коли ми засуджуємо, це пришвидшено прилітає. Пришвидшено. Тому що це ніби скривається такий пласт, і його бачать усі. Знаєте, туди йде увага, туди йде фіксація енергії, і це бачать усі, і це пришвидшений процес. Тому соціальні мережі, а вони насправді для нас дуже кармічно Це, до речі, зараз в моменті приходить мені ця інформація. Вони дуже кармічно пришвидшили взагалі всі процеси, тому що люди отак от дістають і показують якісь ситуації, і інші швидше реагують, або засуджують швидше, або швидше включають оці людські якості і роблять оці всі переходи, які потрібні. Розумієте, що зробили для нас взагалі ці мережі? І от, мій меседж. Цю дівчинку багато хто засудив. Я сижу як кармолог, отак от дивлюся ці реакції засудження, і мені страшно, мені страшно за цих людей. Тому що я розумію, якщо перед нами оце все написала, наприклад, дівчина дітородящого віку, ви не уявляєте, наскільки це великий відразу відсоток того, що її дитина, яка народиться, буде такою. Вона буде іспитана тим, що вона засуджує. Якщо вона вже не буде народжувати, в неї будуть колись внуки, в неї буде брат, в неї буде сестра, у кого така ситуація буде, і вона буде це бачити всередині. Це відразу. Якщо це якась бабуся, то в цей... Якщо бабуся, яка пише це засудження, то в цей момент, можливо, її внучка або дочка дізнається, що вона вагітна. От наскільки це, а вона цього не знає, і вона в цей момент засуджує. І от оце її засудження в якійсь мірі предопределяє життя цього внука або цієї внучки. Розумієте, так відщолкує щось у просторі, щось відбувається. Це наскільки потужні речі, божечко, я вас дуже прошу, контролюйте, що ви пишете, що ви кому доносите. Круто, я думаю, чому хочеться писати про позитив. Думаю, дякую за інформацію. Будь ласочка, ви не уявляєте, які ми творці своєї реальності зараз. Тим більше, от все в цьому коридорі затемнень. Ну так, да, він уже прийшов, ми ще хвостик допрацьовуємо, ще в нас ретроградний, але простір змінився. Зараз ви почнете, знаєте, що бачите? Знаєте, що ви почнете зараз відслідковувати? Як швидко, у нас вже було це, між подумав, сталося, зробив, сталося. Як скоротився час. Зараз ми прийшли ще швидше. Тут, я кажу, потрібно думати, що думати. Які там засудження? Ви про що, люди? Це етап самознищення миттєвого. Будь-яке засудження – це етап самознищення. Засуджуєте багатих, не сподобалося вам якесь карт'є, якісь подорожі багатих людей. Все. Це величезний хрестик на ваших власних грошах, це величезний хрестик на ваших власних досягненнях. Щоб вийти з цього, вам потрібно буде ще дуже довго. Одне ваше засудження може просто похоронити весь ваш шлях до тих ж самих фінансів, до того, що ви там собі вибудували. Одне! Одне! Уявіть, наскільки це має бути дуже акуратненько зараз все. Думати про що думати. Угу.
Оце мій меседж такий сьогодні. І тому коментар написати під чимось, який засуджуючий, то нащо воно вам? От просто не зробіть цього. Навіть думати вам про це не можна, не те, що зробити. Далі, лайк, підтримка під дописом, де хтось інший щось таке висловлює, а ви просто лайком. Що таке лайк у нас зараз в просторі? Лайк – це або я одобряю, або я не одобряю. Дивіться, що ви, куди ви лайки ставите, під які дописи. Чи ви ставите їх аби як, типу, для бізнесу? Ні. Це ваша галочка, я з цим згідний. Я з цим згідний. Дивіться, куди ви їх ставите, з чим ви згідні, з чим ви не згідні. Простір став мега тонкий, мега чутливий, мега швидко реагуючий, мега. Це будуть такі швидкості, які нам ще потрібно осознати. І в цих швидкостях зараз просто потрібно не напороти баков в плані своїх думок. А що там уже про дії, що там уже про слова, оце все. Тут думати треба, що думати. Угу. Так, це все сказала. Знаєте, що ще? Яка думка сьогодні? Ні, не сьогодні, вчора вечором. Теж приклад з Таїландом. Всі знають, да, що у нас там відбулася теж така ситуація з землетрусом і скільки там всього відбулося. І знаєте, яка у мене аналогія сталася? Яка думка сталася? Коли я це все побачила, я знаєте як, думаю, от жили собі люди мирно, прекрасно. От оцих 3 роки, поки у нас була ця ситуація, у них було нормально. От вони 3 роки свого життя прожили хорошо. А потім у них стався цей землетрус, і оці тисячі людей зараз, на жаль, загинули. І тепер дивіться, що сталося. І тепер, якщо взяти те, як ми жили 3 роки, чи важко ми жили? Ми жили дуже важко, хто в Україні особливо. І як жили вони? Вони жили дуже круто. Але у них закінчилося тим, що їх не стало. А у нас поки що ми живі. Ну, принаймні, той, хто дивиться цей терчик, той, хто буде передивлятися, ми живі. А тепер, якщо взяти цю ситуацію, так от вивернути і подивитися, то що можна сказати? Чи оця, де було хорошо і закінчилось погано, краще, чи оця, де було погано, ну ще поки що не закінчилось і люди живі. Так оця ситуація наша, вона краща, ніж ота їхня. Уявіть. І от на цій аналогії я вам хочу показати, що буде відбуватися у світі. От оце наше страшне, і нам здавалося, що це саме гірше, що може бути, нам зараз світ покаже, що не факт, що навіть у тих людей, у яких було все прекрасно, от сьогодні у них було прекрасно, от завтра в них може щось траплятися. І, на жаль, ця ситуація буде траплятися В цьому світі вже постійно. Ми будемо бачити весь час стихійні якісь ситуації, ми будемо бачити якісь воєнні там конфлікти різкі, або терористичні конфлікти, або там цунамі, або землетруси. І велика маса людей буде йти. І на фоні того, що нам здавалося, що у нас було саме гірше, ми зрозуміємо, що у нас було, можливо, саме краще. Тому що результат або є життя, або його немає. І от наш результат поки що важко, да, ми багатьох втратили, але ті, хто вижили, у них результат є життя. Розумієте? Хто зрозумів, то зрозумів. Просто не гнівіть Бога. От що мені хотілося донести, не гнівіть Бога. Нам здається, що це саме гірше. Ситуація зараз покаже, що у нас саме краще. Вот как. Це мій меседж до вас. Тому теж контролюйте, що ви говорите, контролюйте, що ви пишете, контролюйте, що ви в простір кажете, тому що будете як там, іспитані. Не можу перевести слово. Будете іспитані тим, про що говорите. Так, зафіксували? Ви мене зрозуміли чи не зрозуміли? Щось тишина, ні сердечок, нічого. Ви мене зрозуміли? Ну, да, я знаю, що над цим треба подумати. Прямо, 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 прям подумати. Ну, до вас це дійде трішки пізніше, коли ця подійність почнеться випробуванням. Да. Коли ця подійність почнеться більш потужно в усьому світі. І коли вона почнеться, знаєте, був час, коли ми думали, що ковід – це саме страшне, правда ж? А потім, хоп, і прийшла наша ситуація воєнна, і ми зрозуміли, що ця воєнна ситуація сама страшна. А те було, пережили. Бачу ваші серденьки, бачу ваші так. А тепер ми зрозуміємо, що у нас все дуже хорошо. От наступний етап ми зрозуміємо, що у нас все хорошо. З оцим кошмаром, з оцими покаліченими долями, з цими пацанами, які не вернуться, оце все порівняно з усім світом. Тут у нас хоча б є можливість точково зберегтися, розумієте? Точково, не всім, ну, тут уже по кармі. А там може бути, це не з усім світом, там теж точково, але там буде точково так на великі площадя. У нас наша країна може бути такою точкою, яка там ціла площа ця піде, розумієте? Там вже у людини не буде вибору, то воно як случиться, то случиться. Угу. Тому не гнівіть Бога. А якщо ще у вас є, не всіх, звісно, зараз, але якщо ще є ручки, якщо ще є ніжки, якщо ще є що їсти, якщо ще залишилася сім'я, хоча б хтось із сім'ї, якщо ще, от ви бачите цю весну, ви чуєте, як співають ті пташечки, не всі, одним оком бачимо, одним вухом чуємо, одною рукою є, немає рук, значить щось є, значить ще щось залишилось, все одно ми тут. От поки людина на планетці Земля, вона може творити і вона може багато чого змінювати.
Угу. Як би це важко не звучало. Згадайте одного із самих потужних мільярдерів в світі, який без рук і без ніг, можливо, пам'ятаєте, що він там започаткував. На його лекції приїжджають всі кращі світу цього, якщо згадаю фамілію, якось на Х, якщо не помиляюся. Без рук і без ніг людина в костюмчику виходить і робить свій бізнес. Треба бути вдячним за все. Да, це мій меседж сьогодні. Причому не то, що вдячним, а мега вдячним і дуже контролювати все, що ми говоримо. Тому що цей простір показав, що мало хто чого навчився. Мало хто чого навчився, значить, у них дуже швидка подійність буде. Так, мої хороші, хто в мене на марафоні? Так, бачу когось, бачу дівчат з марафону. Сьогодні о 19:00 у нас якраз етерчик, який називається «Карма». І крім того, що я вам дам дещо так, знаєте, укомплектую те, що ви знаєте, але я вам дам таку інформацію, яка вам зірве мозок, яка стане точкою поворота, і ви зрозумієте карму один раз і назавжди, і ви зрозумієте, як з нею співпрацювати, діяти, і взагалі вона для вас стане, можливо, поворотною в житті. Я прям чекаю цього етерчику, тому що для мене цей момент був мега поворотний. Він ніби, знаєте, ніби дійшло, нарешті, нарешті дійшло. Хто хоче приєднатися, у мене ще така можливість є. Заходьте на мій марафон, у вас буде весь пул інформації, який був до цього, і ви встигаєте на цей етерчик, який сьогодні, і ви ще встигаєте на ще один етерчик, який у нас там буде по цілям, там теж буде нова інформація, її ще ніхто від мене не чув. От, і ви ще встигаєте на наш марафон, на наш, не марафон, господи, на нашу церемонію, яка сама по собі коштує 100 євро. А зараз вхід на марафон 2700. Немало, але ця інформація того варта. Будь ласка, запрошую, заходьте. І всі, хто хотів, до 7 числа встигайте зі своїми замовленнями астрологічними, зі своїми енергетичними замовленнями, тому що там далі не знаю, можливо, там ще трішки часу буде, я потім оголошу. Ну, зараз до 7 числа. Угу. Все. Передивляйтеся етерчик, відкладайте собі на поличечки, думайте про це. Подумайте сьогодні про це, що я вам все сказала. І якщо вами, от ви прямо відслідковуєте, якщо вами було зроблено щось в оцей коридор затемнень, про що ви жалкуєте, і ви вже зараз зрозуміли, що запустили ви не ті процеси, не ті кармічні процеси, вам потрібна церемонія. Церемонія поспалювання. Вона потужна, це як один раз назавжди таку, знаєте, це не погладити вас по голівці, а це прямо працювати свідомо з кармою і переробити от вашу нещодавну неправильну подійність, нещодавний неправильний засів зерен. Це вам прям потрібно. Угу. Все, я сказала, а ви що хочете з цим, те й робіть. Моє діло що? Моє діло попереджати, моє діло давати інформацію. Вибори завжди за вами. Тьохкає, не тьохкає, вибори за вами. Люблю, цілую, зустрінемось завтра. Все, ми почали цей тиждень з етерчиків, і я думаю, ми будемо його продовжувати. Незалежно, які там в мене плани, я думаю, що з етерчиками ми будемо з вами. Хоч в дорогах, хоч де. Угу. Угу. Обняла, обняла. Думаємо позитивно. Дякую. Гарного дня. Гарного дня, мої хороші. Пока-пока.